Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У Полтаві тим часом скандал, пов'язаний з перейменуванням вулиць. Вже понад сотні геонімів у місті отримали нові назви, але стосовно однієї вулиці триває конфлікт. Родина загиблого бійця, на честь якого пропонували назвати вулицю, заявляє про фальсифікацію голосування. Деталі ситуації, яка виникла, знає наша кореспондентка Анна Ружін. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо тебе, Аню. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колеги. До другої черги перейменувань потрапили назви дев'яноста дев'яти вулиць у Полтаві. Спочатку варіанти нових назв обговорювали на комісії фахівці, а згодом вже стартувало онлайн-голосування на спеціальній платформі. Участь у цьому голосуванні міг взяти кожен охочий з Полтавської громади після проходження авторизації. Але з однією з вулиць виникли проблеми. Мова про маршала Бірюзова. На перейменування виносилися різні варіанти: повернути історичну назву, тобто Решетилівську, назвати на честь громадських діячів, поетів або ж присвоїти вулиці прізвище загиблого героя з Полтави Дмитра Пругла, який віддав своє життя, захищаючи країну. Проте вийшла досить дивна ситуація. Давайте послухаємо, що говорить дружина загиблого героя.
Кінець голосування до нас почали поступати скарги від наших знайомих, ну не скарги, тобто вони почали нас питати стосовно того, що, що відбувається, тому що а, до знайомих, до їх родичів на роботу приходять люди, а, змушують голос, ну, не змушують, вони наполягають, але в людей по факту не було вибору, тому що замість них, в принципі, обирали на телефонах, яку назву, за яку назву вони мають проголосувати.
Як докази, родина показує цілий альбом переписок з робочих чатів друзів та знайомих, де людям говорять, за що потрібно проголосувати, і рекомендують обрати назву Решетилівська. Чому такі причини, поки що не зрозуміло, проте міська влада вирішила призупинити поки що перейменування саме цієї вулиці. Давайте послухаємо детальніше, що говорить.
Ми поставили на паузу перейменування цієї вулиці. Є звернення сьогодні дружини і родичів. Ми перенаправимо його правоохоронні органи для того, щоб встановити причину, чи дійсно відбувався тиск на людей для голосування. Ну, якщо по великому рахунку, то для мене це нонсенс, коли в період війни ми перейменуємо вулиці на честь наших героїв, і тут появляються якісь, скажімо так, місцеві князьки, які хочуть під себе перейменувати вулицю.
Родина героя цю ситуацію залишати просто так не збирається. Вони написали звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і заяву на виконавчий комітет Полтавської міської ради. І наразі над цим питанням працюють також із юристами. На цьому у мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово до студії.
Так, дякуємо, друзі. Це була наша колега з Полтави Анна Ружін. Дякуємо тобі за інформацію.